Найдорожча спеціальність у ЧНУ – англійська філологія – майже 50 тисяч гривень на рік. Трохи менше – право, міжнародне право, англійська в середній освіті та IT-галузі. А от найдешевше коштує навчання на богослов'ї – 25,5 тисяч гривень.
Безумовно, що ті спеціальності, які мають більший попит, то вони собі дозволяють встановити вищу ціну. Є спеціальності, які університет підтримує, які собівартість яких висока, але щоб зберегти ці спеціальності, щоб підтримати, щоб надати їм поштовх для розвитку, ціна встановлюється трошки нижче.
За останній рік ціни зросли в середньому на 12-25%. Кажуть, не тільки через інфляцію. Університет потребує більше коштів на викладачів, технічну базу і підтримку спеціальностей.
Воно приймається поступово. Іде обговорення на рівні кафедр, потім на обговорення на рівні факультету, на рівні ректорату. І тільки вчена рада університету приймає остаточне рішення, уже узагальнене рішення. Будь-який декан факультету чи директор інституту, він, обґрунтовуючи якісь свої за і проти при обговореннях.
Не всі студенти згодні з підвищенням вартості. Дехто говорить про брак прозорості, інші – про фінансові труднощі.
Якщо підвищувати плату за навчання, то хоча б давати можливість студентам, які дуже добре вчаться, але так склалося, що вони пішли на контракт, давати змогу заробляти гроші на хороших оцінках. В університеті є така практика, ну, маю на увазі в інших, і вона дуже добре застосовується. Чому не використовувати наші, без поняття.
Я загалом не погоджуюся з таким рішенням. Чому? Тому що я вважаю, що студентам потрібна певна стабільність. Тобто ти підписуєш контракт, у нас не зафіксована жодна сума, на яку може бути піднята вартість навчання. Тобто нам повідомляється, що вона може підніматися. Однак конкретна сума чи конкретний відсоток наскільки не зазначається. Тому це насправді може ударити по деяких студентах, які не розраховували на таку суму.
Я навчаюсь на контракті, тому мене та мою родину дуже занепокоює підвищення цін. Адже вища освіта повинна бути доступною, а таким чином я або моя родина повинна знаходити якийсь додатковий підробіток, щоб забезпечити моє навчання.
Ставлюся доволі негативно, тому що це є все ж таки додатковим навантаженням саме в плані фінансів для тих людей, які є з родом, наприклад, із тих самих сіл. Ось тому відповідно, що через це є в мене дуже негативне ставлення. Особисто я, як людина, яка родом сама з села, це дійсно доволі таки складна ситуація. І через це приходиться навіть деяким студентам просто шукати роботу, щоб допомогти батькам просто Забезпечити своє навчання в університеті.
Водночас ЧНУ запровадив гнучкі фінансові умови. Оплату можна вносити частинами. Також вступники, які склали два предмети з НМТ на понад 140 або 170 балів, можуть претендувати на гранти в розмірі від 15 до 28 тисяч гривень. А найуспішніші контрактники мають шанс перейти на бюджет. За останній семестр таку можливість отримали 200 студентів.
1/3 студентів навчається на державному замовленні, якщо брати загалом кількість студентів в університеті. 1/3 студентів можуть отримувати грантову підтримку від держави, причому це пов'язано уже з їхніми особистими результатами, які вони отримують на вступних випробуваннях.
Ціни зросли і для магістратури на 12%. Торік через війну кількість вступників зменшилася, та цьогоріч вона знову на довоєнному рівні. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.